Сьогодні ми розглянемо з вами візерунок лапки, зв'язаний гачком. На нашому YouTube-каналі вже є візерунок, але ми його робили спицями. Ну, а сьогодні ми зробимо його гачком і зробимо його в декілька кольорах. Зазвичай лапки красиво виглядають у чорно-білих тонах. Мені захотілося зробити його багатокольоровим. Такий візерунок можна зробити у будь-яких речах: жакетах, жилетах, сукнях, спідницях, шапках або шарфах. В'яжеться він дуже просто, і зараз ми в цьому переконаємося. Зазвичай його роблять у чорно-білих тонах. Я взяла світлий тон, щоб вам було краще видно. Набираємо цепочку з будь-скільки кількості петель, скільки вам потрібно. Можна, щоб число ділилося на 2, тому що рапорт візерунка 2 петлі. Після того, як ми набрали ланцюжок з повітряних петель, зробимо одну петлю підйому, це одна повітряна петля. Починаючи з першої петлі, в'яжемо стовпчик без накиду. І так ми пров'яжемо цілий рядок. Доходимо до кінця рядка, остання петля, стовпчик пров'язали, робимо одну повітряну, перегортаємо на іншу сторону і з першої петлі пров'яжемо другий рядок теж стовпчиками без накиду і беремо під дві дольки верхньої петлі. Пров'язуємо останню петлю, витягуємо другу петлю на гачок. Тепер нам треба ввести інший колір. Закінчуємо стовпчик вже іншим кольором.
Робимо одну повітряну, перегортаємо на іншу сторону. Першу петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду під дві дужки. Інший стовпчик ми робимо на рядок нижче, тобто між двома першими рядками. Ось сюди прокалуємо гачок, витягуємо петлю і витягуємо її длінше, чим звичайний стовпчик. І тепер закріплюємо, закінчуємо стовпчик. Наступний ми пров'язуємо як звичайний стовпчик. Наступний стовпчик вже з довгою петлею. Між двома рядками прокалуємо гачок, витягуємо петлю довшу, чим звичайна, і закінчуємо стовпчик. І так ми продовжуємо до кінця рядка. В кінці рядка робимо одну повітряну, пригортаємо на іншу сторону і в кожну петлю ми пров'яжемо стовпчики без накидів. Останню петлю білого кольору. Тепер ми вводимо блакитний, робимо повітряну і перегортаємо на іншу сторону. Тепер дивимось. Ось наша подовжена петля, це оце відноситься оця верхня петля. Ми, щоб не заплутатися, ми зробимо один стовпчик без накиду, над цією теж стовпчик. Тепер між довгим і коротким стовпчиком, ось посередині, під рядком попереднім, тобто на рядок нижче опускаємось і витягуємо петлю на гачок з-під нього. Ось так. І пров'язуємо петлю. Наступну петлю ми робимо звичайний стовпчик. Між довгим і коротким на рядок нижче витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо стовпчик. Тут звичайний стовпчик, тут довгий стовпчик.
Звичайний і довгий. І ось так воно виходить. Останній стовпчик. Робимо повітряну. Наступний рядок ми пров'язуємо з першої петлі всі стовпчики без накиду. Останній стовпчик, петлю на гачок, міняємо колір і закінчуємо стовпчик вже іншим кольором. Дивимось. Першу петлю ми пров'яжемо звичайним стовпчиком, інша петля — це вже буде довгий стовпчик. На рядок нижче опускаємося і протягуємо петлю на гачок і пров'язуємо стовпчик. Наступний ми пров'язуємо звичайний. Тут треба запам'ятати, що довгий стовпчик ми робимо на рядок нижче між довгим і коротким посередині. До речі, я в'яжу собі кардиган таким візерунком і хочу спитати у вас поради, яким кольором мені зробити оздоблення жакету, тобто резинки. У мене тут 4 кольори, який вам більше подобається. А ось так візерунок виглядає з виворітної сторони. Якщо наш урок був вам корисним та цікавим, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забудьте підписатися на наш канал і всім па-па, солодких вам петельок!